На зріст 68 по 74 зріст. Ось така краса. Я вам зараз кожну буду показувати, бо тут немає як не показувати цю милоту. Махрові колготки, ціна всього 95 гривень. Гляньте, які вони всі гарні, на попочці, яка краса. Дивіться, ви робите фото, скрін, щоб ми знали, які вам подобаються. Пишете нам в особисте повідомлення. Або в профілі є відео, це ви натискаєте на моє фото. Гляньте, яка краса, сонечко. І у вас там буде відео закріплене, як зробити в нас замовлення. Це все йде на памперс, вдягається нашим мацюпусіньким діточкам. Гляньте, яка ляпота. Всі вони різні. Так, на 68 зріст. Орієнтуйтеся, що у вас 68 може бути дитинка трошки менше, але не більше, ніж 74.